У Горішніх Плавнях відбулися важливі зміни в обліку водоспоживання. Сергій Ярош, директор комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства», зазначив, дві тисячі двадцять четвертого року завершено оснащення житлових будинків громади комерційними приладами обліку води. Відповідно до законодавства, це дозволило комунальному підприємству перейти на стовідсоткове нарахування за спожиту воду за показниками цих приладів. Як відомо, загальнобудинкові лічильники фіксують обсяг спожитої води всіма мешканцями. Водночас кожен абонент щомісяця передає показники свого квартирного приладу обліку відповідно до фактичного споживання. Для точного формування балансу споживання води громадянам від першого лютого поточного року необхідно передати показники лічильників коректно.
Для формування балансу споживання води, як то вимагає законодавство, ми прохали б наших споживачів передавати показники лічильника, усі цифри, які є на лічильнику. Це після коми там є декілька цифр. Це дуже важливо, це дасть можливість виставляти рахунки з мінімальним небалансом води. Тобто, якщо показники в розподільчих лічильників передаються з, скажімо так, грубо, неточно, тоді виникає певний небаланс. Цей небаланс, згідно законодавства, розподіляється між споживачами. Щоб цей небаланс був менший, ми прохали б наших споживачів відповідно коректно передавати показники лічильників з усією кількістю цифр, які є на лічильнику.
Директор ВУ В К Г запевнив, що якість води у Горішньоплавнівській громаді залишається стабільною. Попри значні коливання її рівнів минулого року, на початку дві тисячі двадцять п'ятого фахівці підприємства не фіксували суттєвого погіршення якості вихідної води.
Всі об'єкти і установки, які є на підприємстві для очистки води, працюють в стандартному режимі. Ми там проводимо планові регламентні роботи, ми проводимо планове обеззараження цієї води, виконуємо водопідготовку і подаємо водичку в відповідності з державними стандартними нормами.
Погодні умови та кліматичні зміни зазвичай впливають на стан води, проте значних негативних наслідків наразі не спостерігається. Вихідна вода має стандартний склад і стандартну кількість, підсумував Сергій Ярош.